Потужної атаки російських дронів і ракет зазнав цієї ночі Дніпро. Один з ударних безпілотників влучив у багатоповерхівку. В ДСНС кажуть про загиблу жінку і щонайменше 10 поранених, з них двоє дітей. Ушпиталили 6 мешканців. Атака спричинила значні руйнування. Удар ворожого шахеда повністю знищив кілька квартир, виникла пожежа. Рятувальники, які працювали на місці, змушені були переривати операцію, бо російська армія атакувала з повітря у декілька хвиль. Також в ДСНС повідомили, що з-під завалів дістали чоловіка, він живий. У міськраді зазначили, що людей наразі розмістили у ліцеї неподалік місця атаки. І армія РФ здійснила вночі комбіновану атаку на Київ. У повітряних силах написали про загрозу застосування ракет, а на світанку на Київ налетіли ударні БПЛА ворога. У Печерському районі сталися пожежі на двох локаціях, загорілися авто. Також в одному з дворів зафіксоване падіння уламків дрона. Інформацію про постраждалих уточнюють. Атакувала армія РФ і Одещину ударними безпілотниками. Унаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури, повідомили в ДСНС. Минуло без людських жертв. Роботу з ліквідації наслідків ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги. Через масовану атаку росіян у низці областей України запроваджені аварійні відключення електроенергії. Про це повідомила у телеграмі Світлана Гринчук, очільниця Міністерства енергетики. За її словами, щойно дозволить безпекова ситуація, рятувальники та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, аби якомога швидше відновити електропостачання в регіонах. І через пошкодження залізничної інфраструктури цієї ночі є зміни у русі поїздів Полтавщини, Дніпропетровщини та Харківщини. Про таке попередили в Укрзалізниці. І також тимчасово не курсуватимуть низка потягів, зокрема Гребінка-Ніжин та Ізюм-Харків-Левада. Росія хоче якомога швидше окупувати Покровськ, щоб просувати наратив про те, що вона нібито зможе захопити увесь Донбас. І цей фактор може впливати як на просування санкцій проти Росії, так і на їхню відстрочку. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу. Президент повідомив, що за 3 доби зафіксовано 220 штурмів міста. У самому Покровську, за даними українських військових, перебуває понад 300 російських окупантів. А от угруповання на околицях міста, яке чинить тиск, є значним.
Ситуація вона складна. Ворог 5 числа і продовжує, але 5 числа Було відповідно здійснював штурмові дії з залученням техніки. Він втратив техніку, але ціль номер один для ворога – окупувати Покровськ як можна швидше. Ціль ця і залишається. Значить, це зрозуміло від кількості штурмів. Було за 3 доби 220 штурмів Покровська. В місті знаходиться, в самому місті всередині знаходиться, по нашим даним, по даним військових, 314 русських. Ну, а яке угруповання на околицях і тисне в цьому напрямку, ви знаєте, що воно дуже велике.